Всім привіт! Сьогодні я пограю в Бравл Старс та покажу, як виглядає новий СУШІ-РОЛ та за що нам взагалі його дали. Тому постав лайк, підпишись на канал і подивися це відео. І дивіться, у нас є один СУШІ-РОЛ в магазині. Ось так він виглядає. Він кліпає, сміється, посміхається. Для чого нам взагалі його дали? Через технічну перерву, бо там виправляли баги, ну і багато чого змінили, тому нам дали за це компенсацію. І це якраз СУШІ-РОЛ. Коротше, СУШІ-РОЛ, щоб відкрити, треба чотири рази по ньому тапнути. Він має різні мордяшки і може їх змінювати. Біля нього є, наприклад, рис, потім такий соус соєвий, потім шляпка зелена і ще така якась оранжева риба. Це все, щоб готувати суші. З цього якраз і зроблені суші-роли. Ще є риба і, звичайно, ще такий зелений додаток до суші. І якраз на цьому столі Кенджі і робить свої суші та продає їх в своєму магазинчику. Ми можемо його розрізати, і він буде міняти свою мордашку кожен раз. Потім, якщо нам повезе, він може роздвоюватися або потроюватися, або взагалі стати, зробити вісім суш з одної, та, таке теж може бути, і з них може випадати скіни, а може випадати якась фігня, а може взагалі випадати васабі. І, наприклад, мені зробили дві суші в виді васабі. Перша така зелена і друга теж зелена. Вони такі дві злі і готові, щоб їх відкрили. Перша це екстра гаряча. Вона прям відкривається і тепер рандомно вибирається бравлера. І мені випав Хенк. Це прикольно. Його, у нього, коротше, дуже прикольна мутація, ну, типу васабі сила. Як, як в принципі, раніше. Він коли його, типу, його б'єш, то він стріляє своїми патрончиками. Те, все таке оранжеве, такі пінчики, які прям не можуть втриматися від гарячості. Коротше, все прям на вищому рівні. І в мене ще є одиничка, яка прям горить. І знаєте, чому вона горить? Тому що в мене наступна суша є Інферно. Інферно — це прям максимальна сила суші, максимальна гарячість. І мені випала на Фенга. Ось так вона виглядає, там прям якісь райдушки, суші, потім багато пінчиків, прям що їм гаряче. Коротше, ну це прям імба. От Інферно — це імба. Це так красиво виглядає, що це просто капець. Там прям зашкал потужності. І ось воно так виглядає, типу Інферно, типу пишеться опис цієї мутації, е, наскільки вона активна, скільки вона ще буде в грі, коротше, щоб попередити людину, коли вона вже зникне. А зникне вона вже скоро, в кінці цього місяця десь приблизно так. На цьому все. Всім дякую за перегляд. До нових зустрічей і до побачення!